І от про це будемо говорити з Ольгою Герасим'юк, головою Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Пані Олю, вітаю.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Для початку хотів спитати, а ви користуєтеся Телеграмом як приватна особа?
Ні. Причому я не користуюся Телеграмом вже дуже давно. Не тому, що це тренд, <laughs> так би мовити, і не тому, що ми вже рік, як Національна рада, <clears throat> намагаємося довести шкідливість анонімної платформи, а тому, що я, в принципі, не користуюся. Я видалила вже дуже давно. Багато хто з моїх друзів і колег, і взагалі знайомих користується ним як джерелом різних швидких повідомлень, і це справді дуже зручно. Або було б дивно, якщо б ми сказали, що платформа, яка так широко зайшла в користування суспільством, щоб вона була, ну, незручна. Вона навпаки, знаєте, як буває, найяскравіші квіти, як правило, приваблюють до чогось отруйного.
Так, ну, власне, було б дивно, якби Телеграм справді став таким популярним, не будучи таким дуже зручним у використанні, бо він оминає більшість цих проблем, які є в інших месенджерах і соцмережах, коли там є алгоритми, які обмежують і самі вирішують, що тобі показувати, що ні.
Але
Телеграм показує все і відразу. Але я хотів цим поцікавитися під кутом все-таки медіа, бо знаю, що деякі телеграм-канали зареєструвалися офіційно в Національній раді як медіа, відповідно до нового закону про ЗМІ. Скільки таких, можете повідомити?
Якщо рахувати взагалі онлайн медіа, що зареєструвалися, то їх уже понад 500 мають офіційну реєстрацію. А Facebook, до речі, 41 аккаунт. Це дані на минулий тиждень, можна сказати. Telegram 24 зареєстрованих. YouTube зареєструвався, 52 є аккаунти, Instagram 27, WhatsApp реєструється, вже у нас є 3 користувачі, які мають офіційний статус онлайн. X, до речі, 8, Threads навіть один зареєструвався, а також вебсайти, 497 вебсайтів. Тобто дуже велика зараз вже йде така <clears throat> поточна робота з реєстрації. Ну і я хочу сказати, що рішень щодо державних, щодо обмеження використання Телеграму немає. Тому ми не можемо одноосібно перестати реєструвати канали в соцмережах, які хочуть зареєструватися. І навпаки, це є добровільна процедура. І всі, хто хоче бути Отримати статус медіа і, звичайно, підпадати під регуляцію відповідно державну, вони до нас приходять дуже активно зараз. Може, ви пам'ятаєте, що коли йшла боротьба за закон про медіа, то це був один із таких тригерів, як зараз кажуть, реєстрація онлайн, бо передбачалося, що Національна рада почне втручатися в особисті сторінки, там забороняти щось <clears throat> людям на своїх акаунтах щось поширювати, працювати, їх цензурувати. Це зовсім не так ми доводили. І зараз ті, хто приходить до нас реєструватися, вони це розуміють. І скажу таке, що якщо до нас приходять ті ж телеграм-канали реєструватися, це свідчить лише, точніше, акаунти, не платформа, а акаунти. Це свідчить лише про відкритість власників цих сторінок і про те, що ми з ними можемо спілкуватися, ми знаємо, хто за ними стоїть, ми можемо обговорювати якісь проблеми, які виникають там, і готовність виконувати закон. Тому, пане Вадиме, це <clears throat> якби нормальна процедура.
Ні, абсолютно нормальна процедура. Я тільки бачу певну суперечність між вимогами законодавства, тому що ви, як Національна рада, з однієї сторони маєте моніторити зареєстровані ЗМІ, але з іншої сторони ви не маєте мати на робочих комп'ютерах того ж Телеграму. Як тоді ви можете моніторити телеграм-канали, зареєстровані як електронні ЗМІ, не маючи можливості зайти на цю платформу?
Немає суперечності. А у нас така можливість передбачена, тому що це, <clears throat> по-перше, це не закон, так, це рекомендація, так, рекомендація Центру кібербезпеки РНБО і стосується тільки державних органів, але для таких, як ми, спеціалізованих органів, передбачено, що ми, крім того, що ми маємо бути захищеними від використання офіційних документів, ну, така безпекова історія, тому ми маємо наказ щодо усіх працівників Національної ради вилучити застосунки і також веб-версії Телеграму із тих пристроїв, якими ми користуємося службовою метою.
Рекомендація.
Але оскільки ми <clears throat> маємо функціонал моніторингу, як ви правильно зазначили, ми створюємо зараз окрему мережу, яка не має доступу до внутрішньої мережі, де розміщені усі наші внутрішні документи, все те, що потребує захисту від доступу туди ворожого. Так, ми створюємо її якраз спеціально, яка вона має вихід. Це спеціальна програма така, яка дозволяє нам назовні моніторити Телеграм. Тобто це все передбачено. Тут немає жодної, пане Вадиме, суперечності. Все передбачено саме для мети такої службової, якою наділені не всі, а тільки ті, для кого це необхідно. Напевно, це стосується і певних, можливо, служб, які також цим займаються, крім нас. <clears throat> Маю на увазі спеціальні служби, але це до них питання, як вони це влаштовують. У нас так.
Ну так, очевидно, що у них теж є така спеціальна можливість, але якщо продовжити цю тему, ви зауважили, що це була рекомендація від РНБО, це не указ, не закон, це рекомендація. Обмежити більшість державних установ уже дослухалися до цієї рекомендації. Тим не менше, активно обговорюють ідею фактично законодавчої заборони Телеграму на українській території, так як це було раніше з ВКонтакті, з Однокласниками, Mail.ru і іншими російськими джерелами.
Так.
Як ви особисто ставитеся, як голова Національної ради, до ідеї повної заборони Телеграму?
Справді, ті названі вами служби, сервіси були успішно заблоковані, і це жодним чином не позначилося на доступі громадян до якісної інформації, що є основоположним правом кожного громадянина, так? Але обмежило людей від впливу дезінформації. І, до речі, на нинішній час вважається нашими колегами європейськими, які це досліджують, що Телеграм є найбільш востребуваною платформою для поширення дезінформації. Тому наші колеги з парламенту зараз обговорюють певний законопроект. Його подав, здається, Микола Княжицький, точніше, не здається, а точно, і з групою своїх соратників з різних фракцій. І ми також беремо участь в обговоренні цього законопроекту. І він спрямований саме на цю мету, але мені здається, що над ним треба ще попрацювати, тому що там трошечки зміщуються акценти, бо плутається трохи регуляція великої платформи Telegram і медіа, як Telegram, як медіа. Бо це різні речі. Національна рада, наприклад, сьогодні може регулювати Telegram, онлайн Telegram-медіа, тому що це в сфері наших повноважень. А от велику платформу ми не можемо регулювати, ми можемо звертатися до неї. Ну, це, звичайно, безуспішна історія, звертатися до телеграм-власників, які, ну, нам відомо, що він заарештований десь там у Парижі, так? Але, в принципі, комунікації з платформою немає. Все, що ми зараз повинні робити, от точно повинні робити, ми повинні працювати з нашими європейськими партнерами, щоб ті механізми, які у них вже є для регуляції великих платформ, а там є цілий закон. Зараз ДСА він називається, це, якщо по-українськи перекласти, то це закон про регуляцію великих платформ. І туди в цей перелік входять найбільші, там Мета, ну всі, Google, всі-всі, Amazon. І вони мають чітко виконувати законодавство європейське, яке для нас іще не працює, бо ми ще не вступили в Європейський Союз, але ми вже з цим працюємо для того, щоб вже бути готовими до того, щоб це законодавство було для нас також актуальним. І для цього ми повинні працювати з нашими партнерами, щоб ці механізми запроваджувати. Я лише скажу, що ДСА все ж таки це закон величезний, там 96 статей, і він в цілому зобов'язує ці платформи впроваджувати процедури розгляду скарг користувачів, відкривати модерацію цих платформ. Отже, Telegram теж повинен туди входити. Зараз його, до речі, розглядають як таку платформу, яку додадуть до цього переліку, тому що він туди не війшов, попри те, що величезна кількість користувачів є у світі, російськомовних переважно, звичайно, але російськомовні споживачі живуть зараз по всій Європі, по всьому світові, тому вони подали, так, хотіла сказати, між нами кажучи, але згадала, що ми в прямому ефірі, вони подали занижену цифру користувачів і тому не потрапили в цей перелік. Я думаю, що це невдовзі буде вирівняно, і цей закон зараз, ну, над ним працюють в Європі. Скажу чесно, ще багато треба пройти для того, щоб він запрацював повною мірою.
Ну так, але згідно з, я перепрошую, згідно з українськими соціологічними дослідженнями, Telegram залишається на першому місці як джерело інформації для українців.
Ну і
Є різні оцінки. КМІС давав у червні 44% українців. Telegram називають як джерело інформації. Є інформація про 51-52% українців. І від прихильників Телеграму часто чути, що можлива заборона цієї платформи в Україні буде наступом на свободу слова, бо, мовляв, там можна висловлюватися вільно. Що б ви сказали на такі закиди, що спроба заборонити його – це наступ на свободу слова?
А ви знаєте, у нас всі спроби навіть захистити щось в межах національної безпеки, а ми пам'ятаємо, що ми живемо під час війни, називають інколи, точніше не інколи, а дуже часто називають наступом на свободу слова. А не буде наступом на свободу слова регуляція і можливість комунікувати із платформою в разі порушення нею, грубого порушення нею законів країни, в якій ми живемо, особливо в воєнний час. Тому нам сьогодні дуже важливо підійти, ми про повну заборону ще не можемо говорити, так? Хоча, ви знаєте, от якщо ми візьмемо приклад, Сполучені Штати Америки, так, у них заборонені, у них не Telegram, звичайно, але там заборонені, здається, TikTok, в користуванні поки що, наскільки я знаю, державними службовцями, там, ну, на такому приблизно рівні, як у нас. То там ця заборона пройшла не через закон, а через рішення технічних директорів. Вони встановили на тих засобах, якими користуються чиновники, люди, які мають доступ до такої інформації, яка має бути захищена, спеціальні пристрої, які автоматично видаляють ці застосунки і веб-версії, і таким чином забезпечують національну безпеку.
Угу.
Я не чула жоден раз якихось мітингів в Сполучених Штатах щодо наступу на свободу слова у цьому відношенні. Знаєте, що стосується...
Та, пані Олю, у нас 30 секунд залишається, на жаль, та.
Так. Ну, я кажу про те, що ми сьогодні працюємо не над забороною, а над тим, щоб запровадити нормальні процедури. Нам треба визначити в країні, до речі, орган, який буде за це відповідати. І я знаю, що Міністерство цифрової інформації зараз відправило законопроект про регуляцію цього в цьому відношенні в Європейську комісію, і вона там зараз розглядається. Тому будемо чекати відповіді на це.
Угу. Дякую, що вийшли в ефір. Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, була з нами на зв'язку.